Напевне, тоді, коли він прийшов у світ, і небесний репертуар також був змінений. І херувими, і ангели, і архангели, які поклоняються, віддають йому честь, напевне, в той момент співали особливі пісні. Так як ми маємо зараз різдвяні пісні, і небо тоді, коли він вводить первородного у вселенну. І говорить, нехай поклоняться йому всі ангели небесні. І ангели поклонялись. Коли ми слухаємо сьогодні оці пісні, нам приємно. Ми переживаємо знову ці величні події, ми вірою це сприймаємо. І уявіть собі, яким чудовим був той хор на небесах. І коли все небо бачило, як Бог приходить у світ і одягається в тіло людини. Виглядає як малесенька дитина, тільки що народжена. І Біблія каже, це велика благочестя таємниця. Бог з'явився в тілі. Ми не можемо цього осягнути, ми не можемо до кінця проникнути в цю таємницю, але ми, сповіщаючи, зміцняємося нашими душами. Пророк Ісая за 700 років до цього дня, один із пророків старозавітніх євангелистів, в 9 розділі, ми читаємо деякі вірші з першого вірша по третій, потім шостий, сьомий. Він промовляє, вдивляючись у це майбутнє, очікуючи цієї події, він каже так, що перша пора злегковажила була край Завулонів і край Нефталимів, а остання прославить дорогу приморську, другий бік Йордану, округу поганів. Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить. І над тими, хто сидить у краї тіні смерті, світло засяє над ними. Ти помножиш народ цей, ти збільшиш йому радість, вони перед лицем твоїм будуть радіти, як радіють в жнива, як тішаться в час, коли ділять здобич. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і назовуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида і в царстві його, щоб поставити міцно його і щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер і аж навіки. Ревність Господа Саваофа зробить це. Історія людства поділена до і після. Стара ера, древній час і після нова ера.
Ісус Христос розділив Новий і Старий Завіт. Історія має цей відлік, тому що Він змінив все, що потрібно було зробити і змінити. І в очікуванні цих особливих перемін, безумовно, перед нами проходиться панорама, і ми згадуємо все те, що було від початку, і те, ким став Він. І сьогодні, можливо, за давниною років, люди якось дивляться на це і уявляють собі, і часто ця історія Різдва, вона виглядає більше як гарний міф, як якась чудова сказка, яка обростає якимись новими легендами. Але насправді це найбільша реальність і необхідність для нас з вами, для людей. Народження Ісуса Христа – це не просто початок чогось нового, а це абсолютно інший відлік, це абсолютно інший світ і абсолютно інше майбутнє. Ви пам'ятаєте, що перше пророцтво про народження Христа було дано самому дияволу. І коли перші люди в чудових єдемських умовах порушили Божі заповідь, коли не послухалися, і, здавалося б, ворог зумів завоювати їхню душу і мати цю перемогу, там Буття в 3:15 ми чуємо, як Бог, звертаючись до Змія, каже, що насіння жінки зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. І це була перша Євангелія, тому що Адам і Єва, які не розуміли, в який конфлікт вони попали з Богом, не розуміли свого стану ще, не розуміли втрати влади, слави і сили, не розуміли, що з ними відбувається уже тоді. Бог, творець всього, каже, саме її насіння зітре тобі голову. І це були недобрі новини для ворога людської душі, але Бог підкреслював те, що ти звабив. Та людина, яка згрішила, та людина, яка впала і, здається, не має жодної надії, саме від неї я буду творити славу. І насіння її, це сказано про Христа, зітре тобі голову.
І це була загальна картина, і коли ми просуваємося далі і читаємо всю Біблію, нам неможливо зрозуміти Слово Боже, як Боже послання, якщо ми не беремо в розрахунок прихід Ісуса Христа. Ми ніколи не зрозуміємо всі книги, 39 книг Старого Завіту, якщо ми через них пильно не дивимося на того, хто має прийти. І потім ці пророцтва стають все більш і більш конкретними. Згадайте, в тій ж самій книзі Буття, коли Бог обирає Авраама, і це перший єврей, він обирається з ціллю того, щоб прийшов Месія. І він каже, в тобі благословляться, в твоєму насінні всі племена землі. Це не тому, що євреї найкращі, а тому, що Бог виділяє один народ для того, щоб через цей народ прийшов Спаситель для всіх. В тобі благословляться всі. І потім його онук Яків, також патріарх в далекій чужій землі, єгипетській. Він помирає і кличе своїх 12 синів. І підходить перший, Рувим, і потім Симеон, і далі, і далі, і доходять до Юди. І вже сліпий, старий Яків кладе свою руку на голову Юди і каже, що не відніметься берло від Іуди. І законодавець від стегон його, поки не прийде в світ примиритель. Звідки знали вони про це? Хто відкривав їм це, але вони вірою дивилися і чекали. Має прийти визволення. Має бути Месія. Ми читаємо далі і продовжуємо ці історії, і тільки так ми можемо розуміти Біблію, і потім цей народ залишається в Єгипті, і Бог виводить через Мойсея цей народ. І Мойсей, вдивляючись знову у майбутнє вірою, повторенні закону 18:15 каже, пророка спосеред тебе, з братів твоїх, такого, як я, поставить тобі Господь, Бог твій, його будете слухатися. Має прийти пророк. Має прийти хтось особливий, і йому потрібно віддати честь. І він той, кого очікує не тільки Ізраїль, і потім пророцтва стають ще більш детальнішими. І це не тільки вже один народ, це не тільки від насіння жінки, а потім один народ, і це не тільки від племені Іуди, а й з дому Давида. І проходять роки, і століття минають.
І Давид одного дня чує, як пророк Нафан каже: буде певним дім твій і царство твоє аж навіки перед тобою. Престол твій міцно буде стояти аж навіки. Ви знаєте, коли псалмоспівець Ізраїля почув це слово, він пішов в дім Божий і впав перед лицем Господнім і сказав: Господі, я недостойний, я негідний цього. Звідки мені така милість від тебе? І він розумів, що Божий пророк говорить про щось особливе. Це не тільки твій син сяде на престолі, не тільки онук змінить, а цей престол буде престолом вічним. Пізніше той же пророк Ісая скаже: і станеться в той день від корня Єсеєвого, що стане прапором народам. Язичники будуть до нього, і буде славою місце спочинку його. Цей корінь Єсея, дім Давида. І потім проходить ще трошечки часу. Пророк Ісая скаже: Господь сам дасть вам знак, а ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвеш йому ім'я Еммануїл. Друзі, це все ще Старий Завіт, в якому твориться євангельська історія. Це логіка, це лінія, яку ми маємо простежити, тому що минають століття, а Бог вірний в своєму слові. І потім ближче до цього дня Михей скаже: ти Вифлеєм Єфрата, хоч малий ти у тисячах Іуди, і з тебе мені вийде той, хто буде владика в Ізраїлі, і віддавна повстання його від днів віковічних. Чим ближче наближається цей день, тим конкретніше Бог каже, це буде в коліні Іуда, це буде із дому Давида, і це буде в Вифлеємі. І цей дім хліба має бути особливим місцем для благословіння небесним хлібом для всіх людей. І тоді ми читаємо Новий Завіт. Пророки замовкли 400 років мовчання. І потім на полях Вифлеєму пастухи почули спів ангелів. І написано, коли настало виповнення часу, Бог послав свого сина, що родився від жінки, і став під законом, щоб викупити підзаконних, щоби усиновлення ми прийняли. А що ми сини, Бог послав у наші серця Духа свого Сина, який ми кличемо Авва Отче.
Друзі, пророче слово мало продовження, коли виповнилася повнота часу. І тому син, входячи у світ, ми читаємо з вами в посланні євреїв, каже, входячи в світ, він говорить, жертви і приношення ти не захотів, але тіло мені приготував. Тіло. І це велика благочестя, таємниця, Бог з'явився у тілі. І він каже, ось іду, щоб чинити волю твою, Боже. І він відміняє перше, написано, щоби друге поставити. Друзі, і тому ми маємо з вами це друге. І так різниця, нова ера від всього того, що було в Старому Завіті. Так різняться події тих днів і сьогодні. І така велика благодать сьогодні на всіх нас. І Біблія каже, що він, бувши в Божій подобі, апостол Павло в посланні до Филип'ян каже, не вважав за необхідне утримувати силою, бувши рівний Богові, але умалив сам себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Тому пророк Ісаїя каже, що є перша пора, яка злегковажила навіть землю Ізраїля, і коліно Завулона, і коліно Нефталима вважалися на той час уже не зовсім правильним місцем святої землі. Відбувалося велике змішання, і народ Божий йшов в полон. Багато було ідолопоклонства, і пророк дивиться вперед і каже, народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, і над тими, хто сидить в краю тіні смерті, світло засяє. Він бачить цю картину майбутнього і каже, що ти збільшиш народ цей, ти помножиш йому радість, вони будуть радіти, як в час добичі. І це все пророчі слова, які говорять про те, що там за другий бік Йордану є благословіння. І там тече не одна ще річка. Але євреї тільки думали про себе. Вони сподівалися, що Месія буде тільки для них. І далі Йордану ніхто не думав. Але за Йорданом течуть набагато більші річки. І Вісла, і Дунай, і Волга, і Дніпро, і Міссісіпі, і Амазонка. І безліч більших і малих рік. І пророцтво сказано, за той бік Йордану має прийти благословіння. Брати і сестри, коли ми дивимося на Різдво з такої точки зору, що для нас сьогодні є Різдво? Згадуючи ці великі події, я розумію, що сьогодні кожна людина, вона вкрай потребує того, щоб порадіти.
Нам хочеться заспокоєна душа, прагне до миру, хочеться якоїсь цілісності і досконалості, хочеться відчути себе спокійним і впевненим. Людині хотілося б відчути, що вона над землею, тому що приходить щось особливе – Різдво. І готуючи подарунки, вітаючи один одного, або сідаючи за стіл святковий, людина вкрай потребує свята в душі. І свято приходить. І Біблія говорить, що світло велике побачить народ. І ті, хто в тіні смерті, над ними світло засяє. В древності боги завжди були недоступними до людей. Якщо ви вивчаєте історію тільки України, ви зрозумієте наших предків, які ставили собі дерев'яних богів, витесували із камінця, які ставили більших богів і менших богів, і були і Перуни, і Дажбог. І це наша історія язичництва. І написано, над ними світло засяє. Ви згадайте пантеон римських богів або греків. І з їхніми кваліфікацією богів, і безліч цих богів, і люди йшли, і молилися, і жертви приносили, і чекали допомоги, і свято вірили, що їх Бог сильніший. Сподівалися на підтримку, і здавалося, інколи ці боги їм допомагають. Але все це темрява, це тінь смерті. Там має сяяти світло. І приходить Христос. І написано, ти помножиш народ цей. І це пророче слово, тому що Ісая, пророкуючи, напевне, не розумів, що цей народ складається із всіх націй, із всіх колін. І у Бога немає сьогодні єврея і єлина, немає раба і вільного. У нього всі в Ісусі його діти. І написано помноження народу, ти збільшиш цей народ, ти збільшиш радість йому. І в цьому є величезне благословіння. І написано, вони перед лицем твоїм будуть радіти, як радіють жнива, і тішаться, коли здобич ділять. Уявіть собі, це 2700 років тому. І сьогодні ми з вами очевидці цього. Різдво – це велике благословіння помноження. Різдво – це велика радість в нашому серці. Різдво – це велика впевненість, тому що ми бачимо, як Бог вірний і як ця панорама показує нам, до чого все це йшло і як Господь виконав всі ці пророцтва. І пророк каже, є велике благословіння для людства. Нам даний дивний порадник у цій дитинці. Ви знаєте, людина без Бога жити правильно не може.
Месія прийшов в цей світ для того, щоб взяти гріх всього світу на себе. Для того, щоб сказати, прийдіть до мене і навчіться від мене. Як жити, як діяти, як планувати, як взагалі оцінити своє життя. І в цьому є велике благословіння. Без нього світ, він повний безпорадності. У світі багато є заблуджень. І людина може відчувати себе загорділою, зарозумілою, гордою, але водночас приреченою. Дивно, але ми живемо з вами в час високих хмарочосів, але низької терпимості. Людина, здається, все вище піднімається і все більше осягає, а вона все більше не може терпіти свого ближнього. Навіть в своєму домі. У нас все ширші магістралі і все більш примітивні погляди. І це зоря третього тисячоліття. У нас все більше кращих зручностей і все більше великих незадоволень. І це наш час. У нас все більше і швидше ми рухаємося. І здається, в цій швидкості можна багато чого досягнути, але людина дуже часто зауважує, що вона має мізерні результати. І тому потрібен Христос. Нас, здається, все краща освіта, і відчувається брак мудрості. Розвивається медицина, але люди підкреслюють все більше і більше, що здоров'я неважливе, не міцне. Вони розуміють, що щось не так в їхньому тілі. І здається, людина підкоряє космос, але подивіться, вона вірить в якісь дивовижні забобони. І це говорить про те, що у цій тіні смерті має сяяти світло. Ми звикли з вами до одноразових речей, і в нас майже одноразова мораль. І це печально. І тому сьогодні, як і колись, ми підкреслюємо, що для світу потрібен Христос. Людина намагається робити все більше, а відчуває, що в неї все менше. І здається, вона знає, як жити. Але насправді вона просто виживає. Це реалії життя без Бога. І тому написано нам даний дивний порадник. Далі Бог Ель-Шадай, Бог всемогутній. Всі боги народів написано попіл і порох. А він землю і небо створив. Він один. Ви знаєте, тільки всемогутній Бог може виглядати зовсім безпомічним. Він може лежати на соломі. Він може настільки принизитися. Він може стати таким доступним і беззахисним. Тільки один вічно сущий всемогутній Бог може бути таким.
Всі інші ні. Всі інші думають про свій статус, турбуються про враження від себе. І чим менш людина значима, тим більше вона підкреслює себе. Але написано, Бог сильний, тому що нам народилося дитятко. І це важко було розуміти античним філософам і людям науки. Це важко було розуміти римським легіонам і політикам того часу. Важко було розуміти іудеям, які не думали, що Месія прийде так. Друзі, чи не вчить нас Різдво сьогодні в цій доступності, що ми маємо бути такими самими доступними? І чим більше значимості Божої в нас, тим менше ми підкреслюємо наше «я». Чим більше Його сили в нас, тим більше ми розуміємо, що неміч є благословінням. Але це можуть ті, які прийняли народженого Ісуса. Отець вічності, сказано, даний нам. А це означає, що перш ніж постали гори, і Він створив Всесвіт, від віку і до віку Він Бог. Так говорить Слово Боже. І уявіть собі, у всьому цьому вічність поміщається в час. У цю хронологію людську. Відміряються ці дні і місяці, і роки, і вічний Бог стає залежним від часу. Хіба це не привід для того, щоб нам поклонятися Йому? І Біблія каже, Він князь миру. Тому що без кінця буде множитися панування і мир на троні Давида і у царстві його. Без кінця. Друзі, для нашого стривоженого суспільства так потрібний Ісус Христос, як князь миру. Для кожної нашої сім'ї і для кожного окремо. Так необхідний той, хто приходить як Божий шалом. І ми відчуваємо цю досконалість, ми можемо помовчати, ми можемо порозмірковувати, ми можемо радіти і співати, ми можемо просто закрити свої очі перед Ним. І ми розуміємо, мир Божий приходить до нас. Це наше благословіння у Різдво. Друзі, ми переходимо рубіж 14-го року. Я абсолютно впевнений, що ми хотіли би і радості, і достатку, і щастя. Ми хотіли би взаєморозуміння, ми хотіли би, щоб нас любили, і хотіли б відчувати, що ми любимо. Ми хотіли би спокою, і нам не подобаються тривоги, і ми опасаємося, коли наближається небезпека. Але написано, дитя народилося нам.
І кожен, хто вірує сьогодні в нього, він має ці благословіння. І далі написано ця велична картина, яку ми чекаємо сьогодні. І це пророче слово, яке лунає і в новому тисячолітті, і в новій ері. І Біблія говорить про те, що ревність Господа Бога, вона забезпечиться. Не буде кінця пануванню йому. Ми чекаємо дня, коли він сяде на престолі Давида. Ми чекаємо дня, коли він явиться у славі. Ми чекаємо день, коли все небесне і земле буде підкорене йому. І коли настане нова доба. І все це забезпечує нам Вифлеєм. Бо там був початок. І там жертва приходить у світ. Брати і сестри, перша пора, вона злегковажила не тільки землю Завулона і Нефалима. Вона злегковажила і спотворила землі всі. Кожну людину немає святого. Всі згрішили і позбавлені слави Божої. І Біблія каже, Він приходить. Друзі, можливо, в когось в серці відчувається порожнеча. Можливо, немає спокою. Можливо, ви хотіли би жити краще, ніж ви зараз почуваєте себе. Все, що вам потрібно, це народження Ісуса Христа в ваше серце. Щоб Він війшов в ваш дім і був господарем у вашому домі. Все, що потрібно, це відкрити свої двері і сказати: Господі, найбільший подарунок, який я можу тобі сьогодні дати, це віддати своє життя. Відкриваю своє серце. Ідіть до Господа. Схиляйтеся перед Ним. Не соромтеся молитися. Не бійтеся того, що хтось скаже про вас, що ви молитеся Богу. Бо справжнє християнство без цього неможливо. Якщо ви чекаєте, що щось особливе має відбутися, воно обов'язково відбудеться, але тільки з ним. Тому що все, чого ми шукаємо, прагнемо, про що мріємо, можемо знайти тільки в ньому. І справжнє життя, нова ера, починається тільки тоді, коли він приходить. Якщо ми слідуємо за Господом, брати і сестри, наше життя може бути більш якісним в цей рік. Наше життя може бути сильнішим і благословеннішим саме в цей день. Коли ми приймаємо віру і знову Його і кажемо: Господі, ми бачимо від початку і до того дня, як Ти прийшов, і потім, коли Ти прийшов в моє життя, і коли я знаю Тебе, я бачу, що Ти ведеш мене.
І нам потрібен Його спокій, нам потрібно помноження радості, нам потрібна глибина в ньому і залежність від Нього. І ми поклоняємося в цей день Йому. І я думаю, що це чудовий час для того, щоб сказати: Господі, як добре, що такий великий план Ти звершив в такій великій простоті. І це переконує нас, що наш Бог – Бог над усім. Тому покорі наших сердець ми зараз будемо поклонятися Йому, молитися Йому. Амінь. Давайте ми встанемо.